В роботі побував Toyota Prado 150, 2020 рік випуску, дооснащена нами атмосферною Ambient Light підсвіткою. Показую, як тепер виглядає салончик. До цього вона була гола боса, без жодної лампочки. Тепер дійсно гарний салон, комфортний, затишний. Показую спочатку з різних ракурсів, а потім ще розкажу трошки по функціоналу автомобіля. А по функціоналу в нас доступен мобільний додаток, завдяки якому ми можемо обирати колір, який нам сьогодні до вподоби, обирати яскравість, збільшити, зменшити. Можемо вимкнути підсвітку взагалі. І фішка підсвітки в тому, що вона двохзонна. Тобто верхній ряд світлодіодної стрічки ми можемо зона 1 вибирати одного кольору, нижній ряд можемо вибирати іншого. І ноги і кишеньки в дверках у нас будуть підсвічуватися зовсім іншим кольором. Цікавить вас подібне рішення? Автостудія «Гараж 23», місто Львів. Ласкаво просимо, ми зробимо такий гарний автомобіль і вам. Звертайтеся.